Служителі сліпої Феміди хочуть бачити Юлію Тимошенко. Печерський суд постановив доправити експрем'єра у столицю уже наступного тижня, аби вона особисто була присутня при допиті свідка у справі вбивства Євгена Щербаня. Спочатку на зв'язок з бранкою хотіли вийти через відеоконференцію, але опозиціонерка запротестувала. На підготовку до візиту до Києва Тимошенко має тиждень. Адвокати стверджують, цього замало. Сама Юлія Тимошенко хотіла перерву у три тижні, аби змогла поправити здоров'я та підготуватися до засідання. Прокурори підозрюють, що екс-прем'єр просто тягне час.
Вже рік триває намагання доставити її до Харківського суду, але за рік фактично вона там ні разу не з'явилася. Тому як це буде зроблено, мені важко сказати, але ніяких перешкод цьому немає, якщо тільки буде її воля для цього.
Я спеціально наголосив суду, що Юлія Тимошенко перебуває на стаціонарному лікуванні. Я не бачу медичної, я це підкреслюю, медичної можливості доставляти Юлію Тимошенко, не застосовуючи при цьому тортур.